Виїжджаємо на море в Хорватію. сім нуль вісім, десь за двадцять хвилин, думаю, виїдемо, поки там всі вийдуть. Я, жінка, троє дітей. Отакий от маршрут. Показує дев'ятнадцять годин сорок хвилин. тисяча триста кілометрів, то вже зі всіма зарядками. Я їх тут трохи більше поставив, насправді їх буде менше. Отак, про запас. Україна, трохи Польщі, Словаччина, Угорщина, Хорватія. Батарею зарядив до ста відсотків, от тільки що закінчилась зарядка. І буду виїжджати. Показує чотириста сімдесят кілометрів, наскільки то воно там правду каже, я не знаю. Я думаю, до Кошице доїдемо без заря-, без підзарядок. В Кошице планую зарядитися. Можливо, ще по дорозі десь там в Стропкові на Lidl трошки. А далі вже по автобанах там вже, думаю, буде легше. Long term збив на ноль, довготривалий кілометраж. Приїду назад, подивимося середній розхід. Якось так має виглядати кордон між цивілізованими країнами. Словаччина, Польща. А тут ми. І їдемо далі на Кошице, потім в район Будапешта, там будемо ночувати. В Словаччині місто Стропков, Lidl. От Lidl. І отут є така зарядка на, на два місця. Є Type два, є сі сі ес і є CHAdeMO. сі сі ес на п'ятдесят кіловат, Type два сім двадцять два і CHAdeMO п'ятдесят кіловат. За, з додатку Lidl Pay найкраще платити по нуль тридцять дев'ять євро, воно тут виходить. Там написано п'ятдесят кіловат, скільки машина приймає зараз, бо жара, не знаю, п'ятдесят заряду є. двадцять чотири приймає заряд поки що, чомусь дуже мало. Ну, нічого, в мене ще є п'ятдесят відсотків заряду. Я зі Львова проїхав от, двісті тридцять три кілометри з розходом чотирнадцять і сім. Ну, є певні плюси їхати по Польщі тими кривими дорогами, містами, селами, там шістдесят, п'ятдесят, дев'яносто, відповідно, економно. Тобто ще двісті якби лишається, і можна було б ще до Кошиця сміло доїхати, і навіть, ну, і ще далі на угорський автобан. Ну, але я вирішив, тут поки в Lidl ми зайшли, то там купити якоїсь води, то можна зарядитися. Паркінг до години безкоштовно, після одної години два євро. Тобто треба ще час контролювати.
Так, на ejoin в Словакії мені не вийшло зарядитися, тому що там стояв Ягуар, а сама станція була, там багато салонів, Рено, Ягуар, ще там щось. В общем, там велика ймовірність, що там вже машина заряджається. І там один сі сі ес порт по нуль двадцять дев'ять євро, тим більше акція, ну, шансів небагато. В общем, заїхав я на Ашан тут біля Мішкольца вже в Угорщині. І тільки що я тут бачив сто двадцять п'ять кіловат. От та машина приймає так, як вона має бути. Зараз сто шістнадцять, трошки впало, поки я тут все включав. Mobility, ем ве ем Mobility біля Ашана. Дорого, двісті шістдесят дев'ять форинтів. М, да, дорого, але швидко. І враховуючи, що я зарядитися не зміг, варіантів, в принципі, небагато. Ось так воно виглядає. Так, тут переступати я не буду. Обійду з іншого боку. Ось такі зарядки. сі сі ес, сто п'ятдесят кіловат. Тут щось, ну, я не знаю, я з додатка це все запустив, там воно зразу запускається, якщо карточка прив'язана, ноль проблем вообще. На... З Lidl якось якісь проблеми спочатку виникали, що воно не зразу конектилося, а оця зразу пішла так, як має бути. Ну все, я думаю, пару хвилин і зарядимо і поїдемо далі. Tesla Supercharger, підконектилося, все нормально, заряджається, от сто двадцять п'ять кіловат дає, супер. Десь біля Будапешта на кільцевій. Зараз подивлюсь, скільки воно мені з'їсть грошей. От отак якось воно виглядає. Ой, тут така велика парковка. Supercharger є Supercharger, ого. Е, сто двадцять п'ять кіловат. Чекаємо. Все виключилось, вийшов з машини. Ну, мене та Skoda в тому плані дуже нервує, напевно, треба щось прошити. На вулиці тридцять п'ять градусів показує в Угорщині. На суперчарджері вже сімдесят відсотків майже заряджено, шістдесят дев'ять відсотків, і швидкість зарядки впала до шістдесят чотири кіловата. Було там тридцять відсотків, то було сто двадцять п'ять. Починалося, воно так плавно падає. До вісімдесяти заряжу і їду далі, ніби їх до Задару хватає. Суперчарджер. В принципі, ціна добра. Можна з'їжджати з автобаном, заряджатися, особливо з дітьми. І так треба десь в Ашан час від часу скочити.
Це з угорського села їхав до, до, цієї, до цього суперчарджера десь за обі-, на об'їзній Будапешта біля Ашану. сорок три кілометри. Середня швидкість тридцять дев'ять, ну, але я на автобані сто десять їхав, просто з того села, там така ґрунтова дорога і там ледве плентався. Там був, до речі, більший розхід. Середній вийшов дванадцять і дев'ять, з клімою на вулиці тридцять п'ять. тридцять вісім вже мені на сонці машина нагрілася, тут стоїть. Без кліми це просто нереально. Тобто, ну, от такий розхід. Ну, при сто тридцять невигідно по автобані їхати, ну так сто - сто десять нормально. Тесловські суперчарджери, ще є Mobility, ціла купа і якийсь зоопарк. Тут і заряджаємося. Mobility. Вони дорогі ті Mobility. Tesla Supercharger все-таки я от поставив на зарядку. Це вже біля хорватського кордону. Зараз хвилин сорок, напевно. Їдемо далі. Це вже в Хорватії заряджаємося на тесловському суперчарджері. Десь трохи за Загребом. Так, добре, трохи за Загребом. Ну, але суперчарджери так забиті. Майже нема місця. Отак зі Львова і на острів Vir в Хорватії вийшли отакі от цифри. тисяча двісті сімдесят сім кілометрів, двадцять з половиною годин, шістдесят три середня швидкість, шістнадцять і вісім кіловат на сотню середній розхід. В принципі, розхід нормальний. Я думав двадцять, ну двадцять то по автобані було. То в Польщі я їхав там по правилах трохи, ну п'ятдесят, там купа обмежень, села через всю Словаччину. Теж я автобани там об'їхав між Кошице і Прешовом. Теж там купа обмежень, купа сіл, там п'ятдесят шістдесят, там більше не поїдеш. І в Угорщині трохи з'їжджав з автобана на ночовку десь кілометрів двадцять. Ну, по автобану сто десять сто тридцять, я менше, ніж сто десять по автобанах не їхав через всю Угорщину і через Хорватію. Ну, і тут по Хорватії ще кілометрів шістдесят сімдесят до того острова вже мимо автобана теж там обмеження. Якось так. Загалом розхід виходить досить непоганий. Середня швидкість, звісно, така собі. Ну і час в дорозі виглядає, виглядає дуже довго.
Отака зарядка якась місцева Electrip. Два порта C C S по шістдесят кіловат. Зато вона в мене прямо біля хати на тому острові Vir. Дуже зручно, один кілометр до неї їхати, не треба нікуди їхати далі. сорок дев'ять євроцентів за кіловат, досить демократична ціна, вона трохи дорожча, ніж Tesla Supercharger, але суттєво дешевше, ніж усі всі Mobility в Угорщині і так далі. Ну, я не очікував такої ціни прямо на острові тут в Хорватії. І, в принципі, наявності тої зарядної, бо думав їхати десь в Задар, в Lidl, ну, ще там десь. Та ні, ліпше трошки переплатити, там тих десять центів біля хати. Я тепер зрозумів, чому в мене весною не хотіло заряджати сто двадцять п'ять кіловат, коли я пробував на швидких зарядках, тому що була температура низька. Тут є така аплікація в шкодівській системі. В общем, якщо тут синє, то воно буде повільніше заряджатись. Має бути оптимальна температура більше, ну, зараз двадцять вісім градусів, воно в зеленій зоні, то все нормально. Можна заряджатися. Там сто двадцять п'ять кіловат, воно тоді там якийсь час видає, а так ні. Якщо в синій зоні, то треба ту батарею прогріти. Заїхав в Lidl в Задарі, бо щось в Kaufland в мене нічого не пішло, ну, можливо, я не розібрався. C C S Charger п'ятдесят кіловат, цей Lidl. Машин небагато. Тут все на хорватській мові. Я тут теж трохи мудохався з тим, потім переклав і там пише, що спочатку треба все заплатити, воно знімає п'ятдесят євро преавторизацію, і аж потім, коли оплата успішна, треба вставити цей конектор. Якщо той конектор вставити раніше, ну, щось нічого не йде, там червоне починає блимати, ну, в общем, трата часу. Якось воно ті зарядки, якось криво воно все зроблено, що в Lidl, що в того Kaufland. Оці Mobility в Угорщині класні, Tesla Supercharger класні, ну, нема таких якихось приколів. Вставив конектор, нажав кнопку в аплікації, воно все пішло. А тут, ну, вже як є. Зарядка от іде. Скільки воно дає? тридцять шість кіловат, має п'ятдесят, ну там ще збоку заряджається. Ще якийсь возик. То, напевно, воно тут ділиться. Коротше кажучи, йду я в Lidl. Зарядив я в Lidl до сімдесят сім відсотків з п'ятдесяти трьох. Поки робив покупки. Ну, тут нема халяви, сорок п'ять євроцентів. C C S порт на п'ятдесят кіловат, ну, там щось тридцять шість видавав. І Але нюанс в тому, що він блокує п'ятдесят євро на карточці, так як в мене щось там з третього разу та зарядка пішла, сто п'ятдесят євро заблокувало, ну, решту воно там вертає, але це проходить деякий час, тобто на карточці мають бути гроші. То є в тому плані трохи незручно. Тесла блокувала, по-моєму, двадцять п'ять євро. Сьогодні зранку десята година, трошки хвилі є, трошки вітер. Ну і добре, бо що сонце трошки одно вже не піднапрягло мене. Людей майже нема. Щось трошки тут пару чоловік. Вода чиста, можна лізти купатися. Все би було супер на цьому тупіковому пляжі. Тобто там краєвид типу файний, там море ніби якби є. Людей взагалі нема, ні одного. Ну. Але чому їх тут немає, то зразу стає зрозумілим, коли прийдеш до води. Якісь куча водорослів, таке надзвичайно брудне море. Я ще в Хорватії не бачив такого моря. Ось максимально брудне. Чи тут водорослів стільки прибило, чи тут якийсь танкер потерпів бедствие, не знаю.
Ось.
Що мене трохи дивує на цьому острові, в тому місті, це такі паркани.
Або такий я
Ну, висотою в метр, навіть ні, напевно. Е, такий різкий контраст з нашими парканами, там, в кого повище, метра три мінімум.
Ну, це треба було так. Ну, це треба було два.
І глухі. А тут такі вони всі прозорі до метра, не знаю. Ну, живуть якось люди. І нема проблем, не треба строїти якихось великих парканів. О, це великий вже паркан рахується. Але переважно все таке маленьке. Зарядка на станції Electrip. Тут ще на Vir в Хорватії. Станція шістдесят кіловат сі сі ес. От вона так і видає п'ятдесят дев'ять. Вперлось в станцію зарядка. Було б добре, якби тут було сто двадцять п'ять. Було б трошки швидше. Ну, але і так, там півгодини і з тридцять вісім от, до вісімдесяти воно прогнозує, що зарядить. З'їхали з автобану, заїхали в Lidl, якесь таке містечко Огулін, щось типу як наша Жовква, навіть менше.
В Lidl там дещо купити, подивимося. Тут навіть є парковка для е, сімей з дітьми. Два. І для інвалідів, і окремо, і для сімей з дітьми окремо. Вона там ж, правда, зайнята. Дві машини там запарковані. Але є, та в нас у Львові от тільки недавно таке почали робити. У нас у Львові тільки нещодавно таке запровадили, а тут в Хорватії от є ці місця для батьків з дітьми біля Lidl. Вже, судячи зі всього, давно, я їх багато де вже бачив. Тут для інвалідів. То ми зекономили на автобані і їдемо якимись перевалами хорватськими тут до ночовки, нам ще двадцять три кілометри, ось така от дорога. Так ми вже їдемо кілометрів десять. Зато машини ні одної нема. І безплатно. І розхід електрики файний. Дуже такими тупіковими дорогами, якийсь такий перевал, дуже вузький ліс, ні одної машини. Можна піти гриби позбирати. Але всі відмовились, там можуть бути ведмеді, вовки, все, все що завгодно. Дуже глуха дорога. І ще дванадцять кілометрів їхати. Їдемо хорватськими лісами, от зверху автобан. Ми зараз їдемо на ночовку, десь тут будемо ночувати. Переїхали перевал, якусь купу гір. І проїжджаємо під автобаном. На нього виїхати тут не представляється можливим. А нам і не треба. Їхали на ночовку, трохи об'їхали автобан. Середній розхід від останньої зарядки за сто сім кілометрів тринадцять цілих чотири десятих кіловати. Я такого взагалі ніколи не бачив. З кондиціонером. Правда, їхав повільно по тому перевалі п'ятдесят шістдесят. Десь ми знаходимося біля словенського кордону. Нові Fratrovci. От Словенія, а от ми тут буквально кілометр. Поїдемо ще, може, в Словенію, подивимося, що там робиться. Ще заряду п'ятдесят сім відсотків на двісті сімдесят кілометрів, тому я думаю, ми ще з тих дєбрів виліземо, виїдемо. Тут така зона, якби парковка така. Зараз вийдемо, щось з'їмо. По розходу палива ситуація якась така. Це я виїжджав з острова Vir. М, Припаркувався на ночовку. Ну, заодно тут в горах трохи ще посидіти. Fratrovci біля словенського кордону. Середній розхід склав шістнадцять і сім, десь кілометрів сорок назад я з'їхав з автобана. І там був взагалі дуже гарний розхід. Long term. Це взагалі з-, зі Львова я ще стартував, там трохи по Хорватії їздив, туди-сюди. Ситуація така.
Маємо шістнадцять і шість середній. Це практично всюди з кондиціонером. Угорщина, Хорватія, по Хорватії назад. Тобто, якби не було кондиціонера, то було б нижче. Без кондиціонера просто нереально їздити. От двадцять шість показує, зараз в тіні я стою, і то вже вечір. І з моменту останньої зарядки я на Елен зарядився на автобані сто сім кілометрів назад, потім з'їхав в Lidl трохи далі. Ну і там перевалами такими, дуже вузькими дорогами їхав дуже повільно, там сорок п'ятдесят, отак. То мальовничі дороги, класні, ну, автобани це скучно. Я до цих Фратровців доїхав, і тут ми зупинилися. І от розхід тринадцять і п'ять, це було теж з кондиціонером, вже супер. Отак і до Львова можна їхати, ну але довго, да. <laughs> Такий будинок ми знайшли на букінгу. Другий поверх це наш, там мої труселя сушаться. Повністю обладнані апартаменти. дев'яносто євро за два дні. Це надзвичайна халява, як на мене. Тому що апартаменти сто тридцять метрів, це в декілька разів дешевше, ніж на морі. Тут в лісі. Зараз йдемо до річки. Там повністю обладнана кухня, велика вітальня, гітара, сабвуфер, колонки. Все, що хочеш, коротше кажучи, є. Власник живе в Карловаці за тридцять кілометрів звідси. Спеціально вчора приїхав, щоб нас поселити. І сьогодні він тут не живе. Я не знаю, як їм це вигідно, по сорок п'ять євро за п'ять чоловік. В Україні дорожче, чесно кажучи, така... Я от дивлюсь зараз десь би в Берегово там переночувати по дорозі, але я не можу знайти щось таке навіть приблизно за ті гроші. Річка називається Купа, якщо я правильно вимовляю. Така досить велика, широка. Вода дуже прозора. А на цьому березі це вже Словенія. Тут ще Хорватія, а тут вже Словенія. Марко, ти зрозумів? Зараз туди спустимося. Наш будинок. То ми ходили на річку отуди. Йдемо зараз. Ото другий поверх наш, ті три вікна. Той великий балкон. Ну і там трошки території.
А це ми вже в Словенії, по іншому березі ріки. Зранку ми були ось там, біля отих камнів. То є Хорватія. Ось Хорватія. А ось ну, наша машина і Словенія. Тут можна поставити галочку, що я побував в Словенії.
Дивись, кого.
Після ночівлі проїхали десь п'ятдесят п'ять кілометрів, стали в Ястребарську, Хорватія, перед виїздом на автобан. Я не їхав автобаном, у мене був розхід файний одинадцять і дев'ять <laughs> тими селами, тут тих п'ятдесят кілометрів. Зараз приймає заряд шістдесят сім кіловат, сорок чотири відсотки. Заряджає вже дві хвилини. Я думаю, ще хвилин п'ятнадцять і можна їхати далі, буде вісімдесят відсотків. Tesla Supercharger. Тут е, вночі гарний тариф нуль двадцять два євроценти, ну зараз заряджаюсь в день по нуль сорок сім, тобто в два рази дорожче.
Якісь сміття таке.
Угорщина, зарядка на Teapont. В принципі, все пішло нормально. Взагалі без жодних проблем, заздалегідь я карточку додав додаток. Все супер. Тут велика зона відпочинку. Тут є Ionity, яка, на жаль, в Україні не працює. Ну і там, щоб воно працювало, то мені треба купити підписку. Я не хочу, щоб там один раз зарядитись, то невигідно. Отак я стартував в Хорватії, біля Карловаца. сімдесят вісім кілометрів середня швидкість, шістнадцять і сім середній розхід. З кондиціонером там жара, відповідно, плюс тридцять, тридцять два навіть в Угорщині. Повна загрузка машини. Ось такий розхід. Long term – це зі Львова в Хорватію, там по Хорватії і назад до Львова. Середня швидкість шістдесят один, розхід шістнадцять і шість. дві тисячі сімсот шістдесят чотири кілометра. І з моменту зарядки я останній раз заряджався на станції Тока в Мукачево. сімдесят один кілометр, тут вночі було тяжко їхати. Вже трохи змучився, п'ятнадцять і три розхід вийшов. Ну, так, загально по поїздці.